Увага! Відбій повітряної тривоги.
Не ставте життя на паузу. Попри все, продовжуйте рух. Навіть коли страшно і ви не знаєте, що готує завтра. Адже поруч свої люди. Рідні, друзі, колеги, сусіди. Продовжуйте жити. Втілюйте маленькі або великі мрії. Працюйте, творіть, проєктуйте, створюйте майбутнє, адже це ваше життя, ваші найкращі миті. Ніщо не має вас зупиняти. Продовжуйте жити, продовжуйте мріяти, продовжуйте діяти. двадцять один рік будуємо і продовжуємо будувати нерухомість для українців. ІНТЕРГАЛ-БУД.